Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я хотів сказати, що е, зараз в інтернеті стільки дебілів, що просто я за ними не успіваю. Ну, от е, не успіваю і все. Ви перехвачуєте цю ініціативу і вперед. Моя зада... Моє завдання продать мед. А всі оті дебіли, то, то все другорядне, шановні глядачі. Дякую за повідомлення про них. Ну, мені воно цікаво, я їх дивлюся. До, до, я зараз віддам, ну зараз віддам. Ну бери, ну бери. Спасибі, ну я просто не розірвуся, щоб їх усіх осягнути. Зараз я хотів би вам розказати, що, як розширити свою пасіку і накачати багато соняшникового меду, шановні глядачі. І нам допоможуть в цьому рої. Бо рої – це моя тема. Я люблю рої. Свої. Ну. От, наприклад, у вас десять вуликів. От стоїть у вас десять вуликів. Червоні – це сильні. Ну, хай п'ять у вас сильних, а п'ять слабуватих. І ви хочете збільшити свої сім'ї. Одну секунду. Хочете збільшити, наприклад, свої сім'ї, ну, ще на п'ять вуликів. Як саме краще це зробити? Саме головне – це накачати акацієвого меду. Або ріпакового, якщо він у вас є. Ви берете... Е... Ні, не можна. Я розповім глядачам, потім я тобі їх всі віддам. віддам. Е... Коли у вас зайшли оці п'ять сильних, п'ять сильних в ройку, оце вони у вас зайшли, потрібно взяти, зайшли вони в рій, наприклад, сильні. Потрібно взяти і зробити п'ять відборів по три рамки з кожного. Дві печатної і зробити ще п'ять нуклеусів. Нуклеуси у нас дитина забрала, тільки що фішки. п'ять нуклеусів. А ці зразу ж, як тільки ви заберете матку, вони зразу вийдуть з ройового стану. От зразу вийдуть, до вечора, мабуть. І вже згрупуються У роєві ж головне не те, що він вилетить, а те, що він двадцять один день накопичує ройову енергію. Що він просто сидить, нічого не робить, а не те, що він там вилетить. Іменно оці три тижні, поки йде медозбор, от іменно, а він висить, ну оце самий жах. Ви їх виводите зразу, ро-, зробить, зробивши нук-, п'ять нуклеусів отбори. Три рамки треба взяти, от не більше, чотири то вже багато. Поставити оці п'ять нуклеусів на один постамент. На один. Щоб оці п'ять на три, п'ятнадцять рамок, вони тут були. І що? І коли зацвіте акація, то оці всі вони почнуть носити акацію. Почнуть. Не дивлячись на... От головне, щоб оце роїння ви своїми ще заморочками підвели під акацію. От, наприклад, завтра цвіте акація, чи післязавтра зацвіте. А ви сьогодні поробили отбори. От, поробили їх. І тоді вже оця вся сім'я починає, е, тянуть, тяне маточники, оці всі п'ять сильних. Але вони, поки не обтяжені розплодом, вони наносять вам повний вулик меду, повні вулики. Що ви робите? На десятий день, коли вже чи восьмий акація починає йти на спад, потрібно взяти з кожного вулика по три рамки, е, меду і поміняти з оцими слабими і забрати в оцих слабих, е, по три рамки печатного розплоду і дати оцим ройовим. Потім, коли через два тижні, ще днів через чотири почнуть літати рої з кількома молодими матками, ви навіть не уявляєте, що це будуть за рої. І оці п'ять вуликів, що ви заново поставите і посадите ці рої, вони будуть займати більше десяти рамок кожен рій. І коли до липи ще треба дожити, взятку нема, липи може теж не буде. Іменно оця сила, зібрана в одну кучу, натягне вам сушняк. По десять, дванадцять, п'ятнадцять рамок вони оттягнуть. Якщо ви дасте їм там через, зразу дасте по два-три кілограма меду і ще через там три, ще три кіло дасте. І коли ви дасте їм по п'ять кілограм меду і зберете в кучу оцю всю мощ, вони з молодими матками оттягнуть вам гніздо, будуть всі молоді м'я-, матки. І у вас вже буде повноцінно десять, постамент з оцими одинадцять, і буде шістнадцять вже буде у вас сімей. А до соняшника буде ще далеко, вони ще всі розвинуться.
Т д і т п. Потім, коли пройде два тижні, із оцього постамента з нуклеусами, ви кожні три дні будете давати оцим роям по рамки, по рамки розплода, які будуть вирощувати вже для вас нуклеуси. Тобто на соняшник оці наші п'ять роїв, вони будуть повноцінними сім'ями і будуть двадцять рамок уже аж ломитися. А ці вони дорозвинуться, ви переживати не треба, бо ще довго дуже. Головне, що ви будете мати сушняк, тому що як би ви не робили отбори, коли немає взятку, сушняк вони не натягнуть, шановні глядачі. Оце такий маленький, я розказав вам історію, як я насипав свої оті десять даданів. Ну, я ризикнув, я половив ті всі десять заряджених роїв, і вони мені оті десять даданів отцурпелили зразу гніздо і корпус. Шановні глядачі, я думаю, з роями ми розібралися. І з виведенням, розведенням пасік. А зараз перейдемо до головного. Через що ми тут взагалі збираємося з вами, тому що всім треба за щось жити. Там коментар прийшов, як я декристалізовую мед. Я його не декристалізовую, тому що липа, вона не дубіє. Вона в кімнатній температурі, вона як зубна паста. Вона отака. Оцю банку тьотя одна попросила літру їй набрати, ми з неї її наберемо. Вона, липа, не дубіє. Акація не кристалізується, а липа не дубіє. Я думаю, відповів я на це питання. Він не стане дубовим. Із трьохлітрової банки його запросто можна додати. Діставати. У нас об'явився просто гігант от оцієї раціоні... ра... раціоналізації. Коротше. Перечислив нам кошти каналу, якому тільки тисяча підписників. Це просто було дуже круто. Коротше, ми висилаємо йому банку меду. І оскільки на днях у мене купили таку саму банку без інтернету, люди, які не користуються інтернетом і не знають, що я даю ще нуль сім, то я вирішив зекономлений пляхать, ну, поділити. Ну, з цим просто чоловічищем пополам, коротше. І замість нуль сім я примотаю оцей літрон, коротше. Хай він йому буде в нагоді і порадує його у його часу проводження, шановні глядачі. Ну що ж, я бажаю йому завтра, післязавтра отримати посилку. По... Запакую, що не поб'ється.
І ви пам'ятайте, що за вас завжди дбає ваша Pasika Help.